Добрий день, дітки! Подивіться, що це? Ви скажете сміття? Відповім і так, і ні. Бо це папір. А папір можна використовувати кілька разів. Можна здати пакувальний картон, непотрібний папір на макулатуру. І з нього знову зроблять книжки, серветки, зошити, коробочки тощо. Але є багато речей, які можна зробити ось з такого простого пакувального картону. Ось скільки ми вже їх використовували з вами для різних занять. Бачите, і дерева, і ляльок, і хатинку. Батьки можуть допомогти, ось таке ми це ми вже робили. За бажанням можна ось намалювати, вирізати і розфарбувати ось такі овочі. Так, це ось теж ось такий пакувальний картон використовується, так? Або ось такі тарілочку зробити. Це навіть дітки зможуть зробити, бачите? Як підростете, ми з вами зробимо дуже гарний посуд паперовий. Але сьогодні в нас буде інше завдання. А сьогодні до нашого паперового лісу прилетіло ось таке совеня. І ми його зараз зробимо. Це дуже просто. Що ж нам потрібно приготувати? Потрібно приготувати пусту капсулу з-під серветок, ось так. Коричневу гуашеву фарбу розвести водичкою. Пензликом ми не будемо розфарбовувати, а нам пензликом слугувати ось такий пристрій із невеликого шматочка пакувальної плівки і капсули малого діаметру. Щоб у совенятка були ось такі крильця, потрібно, щоб батьки допомогли вирізати. Ось бачите, я намалювала такі трикутнички, а батьки вам допоможуть їх вирізати. Очі та дзьобик можна вирізати, як я, ось із паперу, а можна просто намалювати потім. Ну, почнемо. А щоб були потім такі вушка, ось дивіться, на білому папері тут видно. Дивіться, ось що потрібно зробити. З однієї сторони, ось так, і з іншої, придавити пальчиком. Все, бачите? Просто придавити. Ось воно рівняється, ось бачите. І починаємо розмальовувати фарбою. Ось дивіться, потрібно Весь простір ось цього картону, це наша заготовочка, так, розмалювати ось таким чином. Можна не повністю, а щоб були такі е, білі крапочки, так? Бо це буде схоже на пірячко. Пам'ятайте, дітки, що завжди потрібні серветочки. Десь витерти ручки. Ось ми розфарбували совенятко. Зараз фарба висохне і будемо закінчувати. Ось давайте приклеїмо очки. Так, трішки поправимо так. Зараз. І носик ось гострим кінцем вниз, дивіться теж. Ось так це дзьобик у совенятка. Ось наше гарне совенятко готове. Ну що, малята, дивіться, наші совенята готові. Вони подружки сови, так? І ви так робіть, буду чекати ваших робіт. І тоді сміття буде менше, а користі буде більше. До побачення, малята!